Продовжуємо підготовку місця під виноградну шкілку. Бачите, закінчуємо останній ряд. Ось тут вже у нас протягнуті капельниці, плівка натягнута. Залишиться підключити лише магістраль і там концовики, і будемо проливати рядки і готувати до висадки в шкілки. Ось, робимо під шаблон. Між рядками у нас е, іде шістдесят сантиметрів, один і другий рядок плівка. Ось метр двадцять рулон е, шириною. Капельниця у нас іде еміторна з шагом п'ятнадцять сантиметрів. Між капельниця від капельниці п'ятнадцять сантиметрів. Ну, ось так виглядає натягнута капельниця. Зараз будемо стелити плівку і обов'язково просипаємо рембек біля плівки, щоб коли у нас капала вода, буде волога і, можливо, медведка буде лазити і потім пошкоджувати капельницю. Ну а зараз будемо натягувати плівку і закінчувати ділянку, е, цю під підготовку цієї ділянки. Потім будемо проливати, готувати до проливу. Так ми розтягуємо, беремо рулон, з двох сторон натягуємо, потім присипаємо двома лопатами з одної, з іншої сторони. Також ось у нас мірчук є. Від капельниці в одну сторону тридцять, між капельницями шістдесят і на ту сторону також тридцять. Тому якраз плівка метр двадцять у нас лягає на одну гряду, і в цій одній гряді висаджено у нас буде два, дві, два рядка виноградної шкілки. Ну, продовжуємо. Після проливу будемо висаджувати, потім я вам коротенько покажу. Багато вже відео є, подробно, як е, за минулі роки накриваємо плівку, яку плівку, як підготовлюємо, культивуємо, е, сипемо добриво, перегній. Це все є на каналі, тому повторюватися не буду. А так коротеньке, що ми вже розпочали процес підготовки, скоро будемо висаджувати виноградну шкілку. Так що працюємо далі. Продовжуємо висаджувати виноградну шкілку. Гряди вже натягнуті, капельницю включили, як бачите, підключено.
Капельниця набралась, надута. Зараз будемо робити отвори ось таким шаблончиком. Через десять сантиметрів у нас поділки. І починаємо отак, щоб не пошкодити капельницю, ставимо, впираємо в капельницю нашу досточку і робимо ножем отвори. І так переставляємо далі. Підставляємо під капельницю і проколуємо. Після цього, коли ми зробили отвори, зараз будемо продовжувати висадку. Ось як бачите, черенки у нас в ночвах. Ми їх вимачували на різопоні, вже не перший рік користуюся. Одновідсотковий, один грам на літр. І замачую від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Е, вчора ми їх нарізали, ну, як і раніше розпочали, поки ночі нарізали, пізніше закінчили, а зараз продовжуємо висадку. Ну, беремо ось пучок. Ось у нас Аркадія. Куди без Аркадії, без класики нікуди. І будемо робити висадку. Беремо пучок. Як завжди, перший завжди у нас з бірочкою. І на глибину десь вісім-десять сантиметрів. Отак ставимо в отвори череночки. Бірочку оставимо, залишимо на край. Ось і закінчуємо висадку. Аркадія також в кінці бірочка. Все, ми один сорт посадили. Зараз продовжуємо. Це в нас вальок. Ну, як бачите, ось тут вже в нас висаджена основна маса. Це вже останні рядочки і виноградна шкілка у нас посаджена. Технічні сорта, які висаджувались на початку висадки шкілки, мають ось такий уже стан. Слава Україні! Клубнічний, дуже красиво розпускається така червона брунька. Так що зараз піде тепло, піде в ріст, буде стартувати. Так що багато висаджено різних сортів. Шкілку ми вже посадили. Як будемо за нею далі проводити які операції, по можливості буду знімати. Про шпалеру, обломку, підв'язку, стан шкілки. Ну а замовлення, як завжди, буду розпочинати приймати з першого серпня. Буде і каталог, і розпочинаємо брати замовлення на осінь, на саджанці, на новий виноградний сезон. Ну, на цьому все. До побачення, до нових відео.